Товариство, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали! Що ж, друзі, ще один зіграний тур в українській прем'єр-лізі. Рекорд Паламарчука, спокійна перемога Шахтаря, червона в Динамо, неймовірний <laughs> автогол воротаря і ще багато цікавого. Буде дуже-дуже цікаво. Поїхали. Поїхали з чого? Тільки що завершився матч, як то кажуть, і по гарячим слідам. Інгулець приймав Карпати Львів. Приймав він на стадіоні Ніка в Олександрії. Останнє місце Інгульця, звичайно, кожне очко, як то кажуть, на вес золота, і хочуть набирати, не завжди виходить. Карпати останній матч не перемогли. З Поліссям обідно, була нічия. Але ми розуміємо, що за Єврокубки вони далі борються, і Інгульця треба перемагати. Розпочали вони дуже класно. Кутовий, навіс. І Бабогло головою на п'ятій хвилині забиває гол. Центральний захисник пішов святкувати м'яч під футболку. Це означає, що в нього родився або родиться, буде поповнення в сім'ї. Вітаємо. Бо проходить пару хвилин, Костенко заробляє пенальті, Паламарчук збиває, щось дивились ВАРа, але там без варіантів. До м'яча проходить Бруніньо, і знаєте, і тут така штука, всі розуміли, може бути історія. 5 підряд пеналів відбив Олексій Паламарчук. І все починалось з чого? Правильно, в жовтні Карпати приймали Інгулець, до м'яча підходив Ігор Невес, всі кричали, щоб Ігор забив, Невес не забив, і після того Паламарчук ще відбив 4. Тепер до м'яча підходить Бруніньо, б'є класно кут, Паламарчук тягне на кутовий. Браво, просто це супер результат, шостий пенальті. Взагалі пишіть в коментарях, чи десь є в світі хтось такий, що таке зробив підряд, шість пеналів відбив. Ну, тільки хочеться поаплодувати, скільки він же витягнув Інгулець. Інгулець, напевно, мав би взагалі зараз чуть ли не нуль очок. Карпати далі атакували, Інгулець пробував, гризався, але перший тайм так і закінчили. Трохи жовтих що ті набрали, другий тайм Карпати більше грали по рахунку, Інгулець намагався щось створювати. Я сказав би я, що аж дуже сильно щось виходило. І тут 81-ша хвилина, кутовий розіграли, знов навіс, і Бабогло робить дубль, центральний захисник молдовський робить дубль. Ось так, браво. І здавалося, спокійна перемога, все ми до кінця, але це ж Карпати, друзі, ви знаєте. І Свистун, який вийшов на заміну з правого флангу, ну, робить а-ля навіс, і м'яч за шиворот залітає кінарейко, десь він загубив ворота чи розслабився. І залишилось грати пару хвилин, плюс додатковий час, і розуміло, ось вам і інтрига вернулася. Але добре, що Карпати втримали, і надважлива перемога над Інгульцем 2-1. І ми далі стараємося і боремося за Єврокубки. Дякую, команда, за перемогу. Тепер по лідерах.
ЛНЗ приймало донецький Шахтар. І, знаєте, давно я не пам'ятаю такої. Так, вроді по рахунку було давно, з Вересом 3-0, над Олександрією 3-0. Але це, знаєте, було довге 0-0, або взагалі команда друга створює моменти. А тут 4-1 перемога Шахтаря. До 20-ї хвилини вже 3-0. Марлон Гомес, 7 хвилина 1-0. Дайко, автогол, 11 хвилина. 20-та хвилина, Марлон 3-0. Все, ЛНЗ в шоці, не знаю, що, ну, вже все, по матчу. Але, знаєте, в першому таймі вони навіть забили, але відмінили гол через офсайд, і хочеться відмітити дебют в основі Фесюна, 22-річного голкіпера Шахтаря. Нарешті в основі, вітаємо. Зробив пару сейвів після 3-0. І молодець. Але все-таки ж пропустив. На 86-й Саліфі забив, робить 3-1, але Траоре в компенсований час 4-1, крапка, впевнена, спокійна перемога Шахтаря. Ось так. Шахтар ще має надію, ну хоча б на друге місце. Динамо Київ грало на виїзді з Кривбасом. Матч розпочався з хвилини мовчання за трагедію, що недавно відбулося в Кривому Розі, страшна. І тільки матч мав розпочатися, але знову нелюди щось запустили і була повітряна тривога, як то кажуть. Але все-таки з запізненням, але матч розпочався. І простріл з флангу, шпрець Дубінчака, м'яч по лінії котиться, Ярмоленко з правої забиває. Подивіться, Ярмоленко після того аля скандалу у Львові, після матчу Руху забив в минулому турі. Забив тепер. Ось так, ще й з правої ноги. І Динамо ніби більш-менш контролювало. Звичайно, Кривбас намагався щось створювати. Нещерет раз там був спас, другий раз. А пізніше Попов на 67-й хвилині заробляє червону карточку. Спочатку арбітр дав жовту, але було видно, що це якби практично як фол останньої надії, і довго сперечались, дивилися, жовту відміняє, червона. Але Кривбас замість того, щоб щось створити, пропускає другий Дубінчак. Дуже класний пас своєї половини поля на Ваната. Людина спокійно розвертається з лівої і кращому бомбардиру чемпіонату робить рахунок 0 і ставить в крапку матчі, і Динамо приближається все ближче до чемпіонства. Плюс конкурент найближчий Олександрія грала у Львові з Рухом і втратила очки, на жаль. Знаєте, 17 хвилина, вдарили Безерру, він тримався за бік. Ну, здавалося, що нічого страшного, зараз, як то кажуть, заморозять або все зроблять, буде грати. Навіть він не почав грати, але пізніше все. Було видно, що не зможе продовжити і втратила лідера. Але Мішньов в кінці першого тайму робить рахунок 1-0. Але без Безерри воно своє дало, досить жорстко грав Рух, багато фолив. Зрівнює на 66-й хвилині. В кінці Олександрія претендувала на пенальті, м'яч влучив в руку, але арбітри чомусь навіть ВАР не дивились. І втрата очок Олександрії 1-1. Ротань розлючений, каже, що судді не зрозуміло, що судили.
Знаєте, нас багато що судді не зрозуміло, що судять, і по-різному трактують ті пенальті, ті епізоди. Ну, можливо, десь якесь упередження стало, можливо, ні, пишіть в коментарях, чи було пенальті, чи ні, але дуже шкода для інтриги, що Олександрія втратила очки. Оболонь приймала Чорноморець. І, знаєте, перемогла з рахунком 1-0, але хочеться відзначити дуже чудернацький гол, який Оболонь забив, який пропустив Чорноморець. Кутовий. Ангбіасо, воротар Чорноморця, виходить. Гравець Оболоні б'є, м'яч відбивається від захисника, а воротар розвертається і свої ворота ногою. Ну, дуже кумедний гол, дуже шкода воротаря, бо він за цілий матч не раз спасав, плюс не пропустив з пенальті від капітана Черненка. Ну так, звичайно, він вдарив в перекладину, але все одно. І Чорноморець міг в кінці навіть зрівняти. Дуже класно людина била в одне, перекладина. Ракицький штрафний пробивав на початку. Так само не забив. І ось так мінімальна поразка завдяки такому дурному голу, але хочеться підтримати воротаря Чорноморця, бо дуже класну гру показує, другу підряд, а така прикрость буває, може відбутися з кожним воротарем. Все буде нормально і прийдуть, як то кажуть, результати і перемоги. Ворскла приймала на своєму полі Полісся. Ворсклі щось не везе команді Максимова, не знаю, як то кажуть, чи перед Пасхою треба в церкву сходити. Вони з Зорьою 10 почали грати, створили моменти, зрівняли, наприкінці пропустили. Тут знову ж, вроді створюють моменти, але забиває Крушинський на 16-й хвилині, Полісся виграє. Ворскла знову атакує. Штанги, знову момент, знову момент. І 78 хвилина, Салабай заробляє червону карточку. Була, зіграв жорстко. І в кінці Юзефі робить рахунок 2-0. На жаль, поразка знов команда Максиму з непоганою грою. Ну що ж, будуть боротися за перехідні матчі. Ось так, прикро. А якби трошки везіння, можна було б набагато вище. Лівий берег Колос. Колос все вирішив в першому таймі. На 23-й хвилині 1-0. Бурда на 45-й 2-0. Звичайно, лівий берег намагався зрівняти, створив якісь моменти. Але Колос здобуває другу перемогу Костишин. І це досить приємно після перемоги над Зорьою. І зараз команда Костишина непогано-непогано виглядає. Ще хочеться відмітити один дуже класний матч Зоря Верес. Зоря щось нестабільно грає, то вона спокійно когось обіграє, то програє. Верес так само. Він обіграв 3-0 Кривбас, обіграв Полісся без шансів. Пізніше поступається, якщо не помиляюсь, Колосу. А зараз ось грає з Зорьою на виїзді. І що можна відзначити? Харатін. На початку матчу дуже класний гол. Це розіграна комбінація. З кутового йде подача на лінію штрафного майданчика, і одне Харатін б'є 1-0. Дуже класний гол. Людина колись відіграла в Зорі. Пізніше Луан робить рахунок 2-0.
І, знаєте, здавалося, що ось вже по інтригі, що, ну, звичайно, Зоря не могла отак просто стати і не буде нічого грати. І на 52-й хвилині Харатін автогол. І таке буває, що в одному матчі і гол, і автогол. Пізніше ще була червона в Зорі. Щось вона намагалась навіть зрівняти рахунок в 10, не вийшло, і Зоря програє, а Верес здобуває 3 очка. І ось, знаєте, такі цікаві були, кажуть, матчі, такі цікаві були події. Ось результати всього туру. Що ми бачимо? Карпати перемагають, ми бачимо Шахтар впевнена перемога, Динамо впевнена перемога, але, на жаль, втрата очок від Олександрії. Поразка Чорноморця, поразка Інгульця, так. І ось табличка. В таблиці ми бачимо на першому місці Динамо вже більше, ніж 4 очка. Шахтар третій. Карпатам треба обов'язково ще далі набирати очки, щоб підтягнутися до Полісся і до Кривбаса. В зоні виліту все цікаво, Чорноморець бореться з Інгульцем, але за перехідні матчі там просто Колос, Ворскла, якщо помиляюсь, ще інші команди є, там 4 команди дуже плотно все стоять, кожне очко, як то кажуть, дуже буде значити. Наступний тур він відбудеться перед Великоднем. В суботу відмічу матч, звичайно, я думаю, буде ажіотаж великий, не враховуючи, що багато людей піде в церкву святити Пасху. 13:00 Карпати приймають Рух. Перше, як то кажуть, дербі після того, як сказали, що ніби про злиття клубів. Дуже цікаво, як буде Рух себе вести, як Карпати будуть грати. Підтримуємо, я думаю, буде шалена підтримка. Якщо все буде добре, дивіться класні репортажі з матчу. І що ж, друзі, підсумовуємо. Дуже класний тур перед Великоднем. Чекаємо дуже хороші матчі на день перед Великодень і на саму Пасху. Всіх з прийдешніми, як то кажуть, святами. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім гарних матчів і перемог. Па-па.